Мелітополі напередодні прогриміли вибухи під ударом Зе Ес У військові бази та полігони противника. За словами очільника міста Івана Федорова, прилетіло в навчальний центр росіян. У нас є змога дізнатися більше деталей стосовно недавніх вибухів і загалом про ситуацію на окупованому Запоріжжі. Пан Федоров зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, вчора ви повідомили про попадання в цей штаб тренування росіян. Розкажіть детальніше, які втрати окупантів.
Ворог вважав зазвичай наші території Мелітополя, Бердянська глибоким тилом. Але вже безліч разів їм доводиться, що це точно не так. І навіть там, де вони вважають глибоким тилом, там точно йде ліквідація ворога. Так само, як і на Запорізькій лінії фронту, можна сказати, у фронтових містах. Так, за останні декілька днів ми бачимо декілька, так сказати, гучних ліквідацій. Перш за все, я хотів би визначити саме той, той випадок, про який згадуєте ви. Багато разів ми повідомляли про те, що на узбережжі Азовського моря та Молочного лиману ворог розмістив а, свої тренувальні бази, на яких він тренує мобіків, які привозять масово на тимчасово окуповану територію, а також це такий а, пункт пересідки. Спочатку він привозить з тимчасово окупованого Криму а, своє гарматне м'ясо або з тимчасово окупованого Маріуполя, а звідти до континент... навпаки, а туди з континентальної Ерефії, і розміщає свої, а, своє гарматне м'ясо на узбережжі Азовського моря чи Молочного лиману. Там вони тренуються, там вони постійно випробовують різні види озброєння, і там у них склади боєприпасів. Так от, вчора одна з таких баз була ліквідована на узбережжі Молочного лиману, і там тепер точно на сотні ворогів стало менше. Також ліквідація продовжилась сьогодні вночі, безпосередньо поблизу тимчасово окупованого Бердянська. Приблизно о другій ночі розпочалися вибухи. Сьогодні ми вже маємо вранці офіційне підтвердження, що була ліквідація поблизу Бердянського аеропорту, там, де ворог також розмістив свою військову базу і також розмістив свої склади з боєприпасами. Що є цікавим, одразу в ворожі телеграм-канали почали повідомляти, що в них наддобре спрацювала система П П О. І одразу ж місцеві мешканці повністю а, розкритикували цю інформацію, тому що детонація продовжується до четвертої ранку. Тож можна сказати, що у висновку ліквідовано черговий склад боєприпасів, і точно а, ворогу тепер буде складніше побудувати логістику до Запорізької лінії фронту, тому що Бердянськ – це є один з основних складів, звідки вони також перевозять саме на Запорізьку лінію фронту. І також логістику їм суттєво а, зіпсувала Сили спротиву, сили спротиву, які працюють на території тимчасово окупованої Мелітопольщини та тимчасово окупованої Запорізької області. Так, днями в кооперації сил спротиву, Збройних сил України та, звичайно ж, наших спецслужб було ліквідовано залізничний руховий склад біля Мелітополя. В чому є особливість? Саме цим потягом ворог щодня доставляв, намагався доставляти з тимчасово окупованого Криму боєприпаси, особовий склад та тяжке озброєння, а в зворотньому напрямку з тимчасово окупованої території Запорізької області вони вивозили накрадене, а саме наше зерно, в, яке викрадали у сільгоспвиробників на тимчасово окупованої Запорізької області, та залізну руду, яка також вирощує, яка також вироблялася на території Васильівського району. Тож тепер на декілька днів точно буде зруйнована логістика ворога, і ліквідація складу боєприпасів – це також допомога. А ворог від цього дуже страждає.
Ви раніше повідомляли, що окупанти частково відводять свої підрозділи з Токмака. Це продовжується?
Я хочу а, трохи виправити. Ми не повідомляли, що підрозділи військових виводяться, тому що навпаки ми бачимо, що військових в Токмаку стає більше. А от цивільно обслуговуючий персонал так дійсно виводять. Ми цю тенденцію бачимо майже місяць, коли спочатку вони вивезли свої міграційні служби, буквально е, декілька е, тижнів тому вони розпочали евакуацію шкіл і адміністрації. Сьогодні приблизно половина адміністрації е, відсутня на території тимчасово окупованого Токмака. На жаль, вони сьогодні їх перевезли. На жаль, вони сьогодні їх перевезли до тимчасово окупованого Мелітополя. І також є особливість. А, ворожі колаборанти хотіли б якомога більше та швидше виїхати з тимчасово окупованого Токмака. Але ворог зі своїми росгвардіями, Еф Ес Бе і так далі вистроїв так званий загранотряд. І сьогодні колаборантів не пус-, не випускає з Токмаку для того, щоб показувати видимість, начебто в Токмаку все добре. Тож, відповідаючи на ваше запитання, чи продовжується вивезення а, ворожих а, присутності ворожих адміністрацій з Токмаку, так, продовжується. Але, на жаль, ворог на заміну привозить чергові партії свого гарматного м'яса, своїх військових. За а, спостереженнями цивільних мешканців в тимчасово окупованому Токмаку, сьогодні співвідношення ворожих військ та цивільного населення приблизно один к семи. Тож на одного мешканця Токмаку сім рашистських військових.
Пане Іване, а чи продовжують окупанти тиснути на місцевих мешканців і заставляти їх брати оці російські паспорти?
На жаль, так. Ми бачимо, що за І це можна навіть порівняти з декількома речами. Перш за все, ворог суттєво став більш агресивно себе вести після десятого вересня, коли вони начебто провели свої фейкові вибори. А також агресія збільшується після кожної вдалої спроби ліквідації ворожої міці на тимчасово окупованої Запорізької області. Паспортизація без рашистського паспорту прожити на тимчасово окупованій території сьогодні надскладно. Зачасту це є загроза для життя тих мешканців, хто не хоче отримувати рашистські паспорти. Але вже зараз ми бачимо цю тенденцію, що ворог навіть переключився на наших дітей. Сьогодні він всіх від чотирнадцяти років, тих дітей, хто знаходиться в тимчасовій окупації, змушує брати рашистські паспорти, погрожуючи тим, що якщо це не буде а, зроблено, то а, цю дитину будуть а, а, спостерігати спеціальні служби, і також є шанс, що її батьків лишать батьківських прав та віддадуть на всиновлення цю дитину. Навіщо ворог це робить? Тому що він намагається якомога більше своєї пропаганди сконцентрувати саме навколо наших дітей, наших підлітків, щоб зомбувати їх. Звичайно, ворог прикривається начебто благою метою, як завжди ми це бачили. Сьогодні він каже, що треба підліткам оформлювати рашистські паспорти для того, щоб їм оформити якусь там страховку. Але все це несенітниці, ворог просто намагається сто відсотків наших мешканців паспортизувати. Що стосується цифр, то ми е, не перестаємо дивуватись тому спротиву, який наші мешканці продовжують чинити. За е, версією ворога, сьогодні паспорт, Роспаспорт оформило приблизно сімдесят відсотків наших мешканців. Але ми з вами звикли вже ділити всю інформацію від ворога щонайменше на два, тож уявіть собі, за півтора року повної окупації, повного контролю ворогом нашої території лише приблизно тридцять відсотків оформили роспаспорти на тимчасово окупованій території. Наші мешканці продовжують чекати на українську владу в українському Мелітополі.
А як от відбувається навчальний процес? Чи впроваджують от свої пропагандистські оці от стилі в школах?
Ну, навчальний процес – це гучно сказано, там немає навчального процесу, лише пропаганда, якою ворог намагається забити. Також хотів би розпочати з цифр. В місті Мелітополі працювала до двадцять четвертого лютого двадцять другого року двадцять одна школа. На сьогодні ворогу вдалося відновити процес менш ніж в десяти школах. Чому? Перш за все, немає вчителів, наші вчителі не погоджуються співпрацювати з ворогом. А по-друге, немає тих дітей, які би батьки відпускали до школ. Чому? Тому що там не відбувається освітній процес, там відбувається суто накачка пропагандою наших дітей. Сьогодні ворог масово намагається їм нав'язати такі предмети, фейкові предмети, як а, поговоримо про правду, як а, про історію С В О, як а, про історію Ерефії, якої насправді не було, як а, Викладання патріотичного виховання. Наприклад, сьогодні вони вводять такі предмети, як самооборона, а також на деяких предметах навчають керувати дронами, а на деяких і збирати дрони. Також ми бачимо в населених пунктах навколо Мелітополя вони вводять, вводять спеціальні класи юнармії. Тож ми бачимо тенденцію, що ворог намагається зомбувати наших дітей в школах, але точно не навчати їх. І від цього а, ще страшніше за наших дітей, але і з іншого боку ми маємо готуватися до деокупації і таку категорію, як наші діти і підлітки, окремо визначати, щоб їх якомога швидше а, інтегрувати до нашого суспільства.
Пане Іване, дякую вам дуже. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.